Малята, доброго ранку! Поміркуйте, будь ласка, який ви сьогодні маєте настрій? А тепер спробуйте його передати якнайкраще за допомогою міміки обличчя, тобто за допомогою оченят, брів, носика, ротика. Покажіть, що ви відчуваєте. Я дуже сподіваюся, що у всіх вас гарний настрій. А якщо ж хтось має не дуже гарний настрій, то він обов'язково незабаром покращиться. Адже я вас запрошую до слухання цікавої казочки про двох друзів, в якій ми маємо з'ясувати, яка ж з ними трапилася пригода. Готові слухати казочку? Тож сідайте, будь ласка, зручно. Казка називається «Переполох у лісі». У великому лісі жила маленька мишка. Одного сонячного ранку вона висунула з нірки свого носика і почала принюхуватися. Чи немає часом десь поблизу лисички, якої мишка дуже боялася? Поблизу нікого не було. І мишка, полегшено зітхнувши, вилізла з нірки. Вона потягнулася лапками до сонечка, роблячи зарядку. Потім 5 разів присіла, 10 підстрибнула, поплескала в долоньки і полоскотала себе хвостиком за вушком. Та тільки-но вона хотіла вмитися крапелькою роси, як позаду щось тріснуло. Трісь! Ой! Підстрибнула мишка. Лисиця, це вона чатує на мене, запищала вона і кинулась навтьоки. Мишка бігла дуже швидко, перестрибуючи через гілки, шишки й жолуді. Біжить, дивиться, зайчик під кущем сидить. Ой! На бігу закричала до нього мишка. Допоможи від лисиці втекти, женеться за мною, з'їсти хоче. Зайцю повторювати не треба. Дременув, біжить, куди очі дивляться. Мишка не відстає, пищить, підстрибуючи. Звірі на них дивляться, дивуються. Що сталося? Куди поспішаєте? Питають. А мишка із зайцем не зважають, біжать, дороги не розбираючи. Проминули й лисячу нірку. А лисичка прокинулася від такого гамору, виглядає з нірки й думає.
Куди це зайці з мишкою біжать? Чи, може, спортивні змагання влаштували? Та й далі спить. А заєць з мишею вже з сил вибились, упали на галявині, лежать відхекуючись. Посходились до них звірі, питають, що сталося? Ой, та за нами лисиця женеться. Озирнулися звірі, нікого немає. Тихо в лісі, гарно. Та й давай сміятися з боягузів. А ті побачили, що дарма злякалися, і собі реготати почали, та аж по землі качаються від сміху. А потім звірі ще й пісеньку про них склали. Бігла мишка через гай, каже зайцю: помагай, помагай мені тікать, щоб лисиці не догнать. Заєць собі дременув, вуха до хвоста пригнув і старається, біжить, мишка поруч з ним пищить. І біжать вони удвох, в лісі став переполох, а лисиця собі спить і нікуди не біжить. Отож і ти нічого не бійся, а краще візьми та й засмійся. Дітлахи, а ну-ка нагадайте мені, хто був головними героями казки? Так, мишка та зайчик. А пригадайте, будь ласка, який настрій мала мишка на початку казки? Так, вона була весела, бадьора, з задоволенням робила зарядку та раділа сонечку. А що ж трапилося, що посприяло зміні настрою? Вірно, вона почула якийсь тріск. І що ж відчула мишка? Так, вона злякалася, відчула страх. Що ж вона почала робити після цього? Правильно, вона побігла, як вона гадала, від небезпеки. Кого вона зустріла на шляху? Так, зайця. А які ж емоції відчував заєць? Так, він також злякався, адже мишка і його попередила про небезпеку. А чи всі звірі на шляху злякалися від того, що говорила мишка? Ні. Інші звірі подивилися навкруги та зрозуміли, що ніякої небезпеки насправді немає. Який вони мали настрій та емоції?
Вірно, вони засміялися, були радісні, жартували, бо насправді лякатися не потрібно було. Чи зрозуміли це мишка та зайчик? Так, під кінець казки вони також удвох звеселіли разом з іншими звірятами. Тож була небезпека насправді? Ні, мишка та зайчик її самі вигадали і повірили в те, що лисичка їм загрожує. Часом і ми можемо собі вигадувати якісь різні страхи, придумувати їх. А насправді це лише наша вигадка, наша фантазія, і вони для нас не становлять ніякої загрози. Для когось може здаватися страшним розповісти віршик на святі, але спробувавши, він розуміє, що це навіть даже цікаво виступати перед іншими. Комусь може здаватися страшним розпочати писати літери, але, навчившись тримати олівець, спробувавши прописати літеру, це виявляється не таким вже й важким. Отже, багато чого ми самі собі придумаємо та боїмося розпочати, зробити, а воно виявляється досить таки простим. На згадку про цю казку я пропоную вам намалювати тваринок, які сміються. Це буде нам нагадувати про те, що не варто боятися, якщо насправді ніякої загрози немає, і не придумувати собі різні страхи. Я вам бажаю бути уважними, спостережливими, творчими. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!